У центральному матчі одинадцятого туру чемпіонату другої ліги зустрілися рівненський «Верес» та «Колос» із Ковалівки. На стадіоні «Авангард» вже традиційно зібрався аншлаг. З трибуни за грою спостерігав і відомий у минулому футболіст та тренер, зокрема і молодіжної збірної України, а нині експерт програми про футбол Олександр Іщенко.
Ковалівку я видел, а вот интересно было посмотреть Ровно. И вообще захотелось увидеть состояние дел футбола в городе, который на моей памяти собирал вот этот весь полный стадион. Пусть это еще не та была премьер-лига, и не... но тем не менее то, что происходит сегодня, не может не радовать.
На хороший футбол Олександр Іщенко очікував не дарма, адже в очному двобої зійшлися два претендента на першу позицію в лізі. «Колос» та «Верес» розділяло лише одне очко. Перший у матчі гольовий момент створили гості. Кращий бомбардир чемпіонату Олександр Бондаренко з гострого кута пробив повз ворота. Згодом він же пробачив рівнян за грубу позиційну помилку у захисті, невлучно пробивши головою. Господарі відповіли контрвипадом, який мав завершувати Богдан Скоцький. Забити свій другий красень гол у сезоні міг і Богдан Денега, його підвела влучність. Після перерви гості продовжили гостро атакувати. Ще один шанс забити втратив Бондаренко, а Іван Кривошеєнко міг розраховувати на пенальті у цьому епізоді за участю Любомира Гальчука. Згодом арбітр призначив доволі сумнівний штрафний за гру рукою Тараса Коблюка. Після удару Сергія Козира голкіпера Вереса Ігоря Нагірного підвела стінка, і «Колос» вийшов вперед у рахунку.
Перший гол дуже допоміг, але я ще раз кажу, що ми грали першим номером і дуже до цього моментів багато создали. Ми не били, куди попав м'яч. Грали в футбол, грали комбінаційно і з перших хвилин заволоділи ініціативою. За, за що того, що дуже сильні футболісти в нашій команді.
Вже за три хвилини у ворота рівнян влетів другий гол. Його автор Євген Морозко, хоча очевидна і помилка голкіпера, який пропустив удар за комірець. Майже одразу рівняни пропустили і втретє. Сергій Зуєвич скористався розгубленістю оборони Вереса і відправив м'яча у порожні ворота нуль три.
Опустили нас з небес на, на землю, бо дуже, дуже понесло деяких гравців, що ми там на другому місці, вже все можемо. Ще працювати, працювати і працювати. Ми провалили гру в обороні, в середній лінії, в атакі. Нічого не в'язалося, нічого не создали за виключенням одного там гольового моменту у першому таймі.
Після домашньої поразки у турнірній таблиці чемпіонату Верес опустився одразу на четверту позицію. Гру наступного туру рівняни проведуть десятого жовтня у Херсоні проти «Кристала». Роман Свирида, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».